Привіт! Це одна формула, одне відео. Сьогодні дізнаємося формулу площі прямокутника. Площа прямокутника рахується просто. Треба помножити довжину прямокутника на його ширину. Формула S дорівнює А помножене на Б. Уяви, у тебе є коробка шириною 4 см і довжиною 6 см. Як визначити площу? Рахуємо. S дорівнює 4 помножити на 6, маємо 24 квадратних сантиметри. Що це означає? Що в цю площу можна вмістити, наприклад, 24 квадратики шоколаду або 24 дуже мініатюрні блоки Лего. Запам'ятай, площа – це скільки влізе всередину, а не навколо. Вивчи формулу, користуйся нею. До зустрічі!